Нас є 24 години на добу. І біси, чорти, вони спостерігають, скільки часу ми проводимо з Богом, чи ми не зріклися Бога. І коли ми не наповнюємося Божою присутністю, Словом Божим, а знаходимося в новинах, в серіалах, в фільмах, в соцмережах, то приходять біси, і вони мучають людину. І потім людина каже: ой, а в мене щось там проблеми з тілом, чи з психікою, чи якась депресія. І вихід з цієї всієї ситуації – це відсунути весь цей непотріб і поставити на перше місце Бога, поставити Слово Боже, так, і наповнюватись ним кожен день, погрузитися в нього, щоб була Божа присутність. Тому що коли буде Божа присутність, буде Бог, то всі чорти, всі ці біси, вони відступлять. Тому потрібно прикласти